Нашого ефіру долучається Микола Колісник, заступник міністра енергетики України. З ним будемо детально говорити і про поточну ситуацію, і про прогнози розвитку цієї ситуації у майбутньому. Пане Колісник, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Пане Микола, дивіться, ми щойно видихнули після страшенних пікових температур 37-39 і вже звикли, що відключень немає. Але нам тут обіцяють і прогнозують нову порцію або новий період зі спекою. То що зробили після попереднього цього періоду? І чи вийде нам у випадку без обстрілів росіян пройти її так само без відключень, чи ні?
Дійсно, наразі ситуація стабілізувалась. Ми не передбачаємо наявних графіків обмеження потужності, виходячи з тої ситуації та того рівня споживання, який є на сьогодні та планується на наступну добу. В той час ми розуміємо, що стабільність роботи енергосистеми залежить від наявних ризиків фактично обстрілів об'єктів критичної енергетичної інфраструктури. Один із ключових також факторів – це рівень споживання. Звісно, що надмірна спека негативно впливає на ріст споживання, що, власне, є проблематичним при наявному дефіциті потужності, генеруючої потужності, який в нас утворився як наслідок 8 комплексних атак на об'єкти енергетичної інфраструктури. Лише в цьому році фактично ми втратили 9 ГВт потужності саме маневрової, яка дозволяє нам покривати ось ці стрибки в споживанні. Тому ми закликаємо споживати економно, особливо в години пікового навантаження. Це ранок з 7 до 9 ранку, це вечірній пік з 5 вечора до 22 години. Це допомагає енергетикам збалансувати енергосистему. В той час також одним із ключових факторів на сьогодні проводиться одна з найбільших за історію України ремонтних кампаній, це як об'єктів генерації, так і об'єктів розподілу електричної енергії, транспортування. Це своєчасне та якісне проведення ремонтної кампанії є одною з запорук стабільної роботи енергосистеми. І з випередженням графіків фактично введено в експлуатацію два блоки атомних блоки, які додають 2 ГВт встановленої потужності, що, звісно, допомагає покривати споживання. Атомна генерація і на сьогодні залишається і є одною з основних, яка покриває більш половини фактично нашого споживання. Таким чином, на сьогодні ситуація є контрольованою, енергетики працюють 24/7 для того, щоб відновлювати об'єкти, незважаючи на постійні обстріли. Лише за минулу добу ми мали фактично обстріли в трьох областях – Херсонська, Донецька, Харківська, де відбувалось знеструмлення, проте енергетики своєю працею швидко відновлюють живлення та електропостачання. Як ви вже зазначали, за минулу добу відновлено електропостачання для 14 728 побутових споживачів. Тобто робота постійно триває, енергетичний фронт він постійно діє. Ми на сьогодні маємо контрольовану ситуацію завдяки постійній роботі енергетики.
Пане Колісник, щодо ремонтної кампанії, як ви оцінюєте її темпи відповідно плану? Ну, тобто, простіше кажучи, чи встигнуть, за оцінками міністерства, до зими енергетики відновити те, що необхідно, щоб ми пройшли зиму з мінімальними відключеннями, за умови, звісно, відсутності нових обстрілів енергетичної інфраструктури, і як з цим відновленням, з ремонтними роботами нам допомагають партнери, чи виконують взяті на себе зобов'язання повною мірою?
Дійсно, всі енергетичні компанії на сьогодні мають чіткі графіки проведення ремонтної кампанії, які повинні бути завершені своєчасно до моменту збільшеного споживання під час опалювального сезону. А одним із ключових питань в даному аспекті є своєчасне отримання необхідного обладнання. Це як питання деталей, так і комплексного обладнання. Енергетичне обладнання, воно виробляється досить тривалий час, тому першим завданням, яке є в нас, це активна робота з міжнародними партнерами для того, щоб отримати те обладнання, яке є в наявності, готове, лежить на складі, для того, щоб можна було швидко його передати енергетичним компаніям для виконання ремонтних робіт. На сьогодні ми працюємо через одне з основних платформ – це фонд підтримки енергетики, через який агреговано вже понад 551 мільйон євро. Це фактично майданчик, який створений за ініціативи міністра енергетики Галущенка та єврокомісара Кадрі Сімпсон, якраз для того, щоб агрегувати максимально ефективний спосіб міжнародну підтримку. Ми розуміємо, що на сьогодні велика взаємодія з європейськими партнерами відбувається кожного дня, і якраз чітке розуміння, що потрібно, що можливо, для якої компанії і де який міжнародний партнер що може передати чи яким чином допомогти, це як надання фінансової підтримки, це як надання безпосереднього обладнання, це надання нового генеруючого обладнання, це якісь деталі, які необхідні під час ремонтних робіт, тобто є перелік цілих інструментів, які на сьогодні активно допомагають нам в проведенні ремонтної кампанії. Таким чином, хочеться зазначити, що на сьогодні одні з ключових наших партнерів вже фактично проводять, скажімо, стадію встановлення певних об'єктів. Це взаємодія, зокрема, з Сполученими Штатами, USAID, це уряд Японії через інституцію JICA. Це взаємодія з міжнародними фінансовими організаціями UNDP, які допомагають досить активно встановлювати додаткові генеруючі потужності, розподілені в кожній області, так само, як і отримувати необхідне обладнання, яке ми віддаємо, зокрема, операторам системи розподілу обленерго в кожній області, зокрема в прифронтових, яким це є вкрай необхідним для того, щоб вони швидко могли відновлювати роботу ліній передачі електричної енергії.
Пане Миколо, маємо буквально 10 секунд на відповідь, що з імпортом електроенергії.
На сьогодні маємо встановлену потужність 1,7 ГВт, використовує за рахунок рішення уряду, що для підприємств, які контрактують від 80% власного споживання, для них не застосовуються графіки обмеження потужності. Таким чином, комерційний інтерес для контрактування імпортної потужності виріс. Це працює. Сьогодні урядом також розширено дану постанову і для підприємств, які покривають власне споживання до 80% за рахунок власної генерації, для них також не застосовуються ці графіки. Таке рішення є досить збалансоване з огляду на існуючі фінансові програми та рішення уряду щодо спрощення будівництва та приєднання нової генеруючої потужності.
Окрема тема ще й про приватних, власне, виробників і електроенергії, але принагідно запрошуємо вас ще раз до ефіру. Микола Колісник, заступник міністра енергетики України, був з нами.
Далі в нашому